Які у світі є методи голосування, чим вони принципово відрізняються та які переваги кожного з них? Із попередніх розділів ви вже знаєте, що у світі голосування буває різним і заповнювати бюлетень теж можна по-різному. Як? З'ясовуємо далі. Коли мова йде про голосування, в уяві з'являються вже звичні нам паперові бюлетені, а рука так і тягнеться поставити десь галочку і проголосувати. Наприклад, в Україні на виборах президента ми ставимо одну позначку навпроти кандидата, якого підтримуємо. В інших країнах іноді виборець може підтримати кількох кандидатів чи кілька партій. Тоді й позначок буде вже декілька. Наприклад, розглянемо країни із системою блокового голосування. Виборці зазвичай можуть проголосувати за таку кількість кандидатів, яка відповідає кількості мандатів, що розігруються на виборчому окрузі. Якщо їх розігрується 4, то й виборець може віддати свій голос не більш ніж за 4 кандидатів. Такий метод вибору називають категоричним, адже обираючи одного чи кількох кандидатів, ми принципово не підтримуємо решту. Можна обирати й від протилежного. Так було у перші роки незалежності України. Негативне голосування ми успадкували з радянських часів, і затрималося воно аж до 1998 року. Це теж категоричне голосування, але замість того, щоб обрати одну опцію, викреслювали всі варіанти, що не подобалися виборцю. Тоді й залишався єдиний кандидат, якому діставався голос. А втім, є ситуації, коли категоричне голосування не допоможе розв'язати проблему. Згадаймо, як проводять Євробачення. Якби учаснику віддавали лише один голос від країни, це було б вкрай несправедливо і призводило б до того, що багато учасників у підсумку отримали б однакову кількість голосів. Але ж ми хочемо визначити найкращу пісню, а не кілька найкращих пісень. Тому голоси ранжують, присвоюючи серію очок від 1 до 8, потім 10 і нарешті 12. Справедливо і чудово для рейтингів, адже інтрига тримається до самого кінця шоу. Це був приклад преференційного голосу. Його ще застосовують за альтернативного голосування, а також таке голосування трапляється в деяких пропорційних виборчих системах. Потрібно лише проранжувати кандидатів у межах одного бюлетеня. Від того, який подобається вам найбільше, до того, хто найменше. Забудемо на хвилинку про кандидатів. Спробуємо вирішити не менш важливе питання – куди поїхати у відпустку? Зазвичай такі справи вирішують на сімейній раді. Збираються всі – і мама з татом, і брат із сестрою, і бабуся з дідусем. Наприклад, у вас є 4 варіанти – море, гори, ліс і дача. Ви вирішили голосувати демократично і категорично. Втім, голоси розподілилися порівну. Діти хочуть на море, Батьки в гори, а бабуся з дідусем на дачу. Спільної згоди так не дійдеш, подумаєте ви і вирішите застосувати преференційне голосування. Чотири варіанти відпочинку за ранжуванням розставили від того, який подобається найбільше, до того, що найменше. Перше місце в усіх зайняли ті ж варіанти, що й раніше, а ось другим пріоритетом одноголосно обрали ліс. Туди й вирушили, адже там і побайдикувати можна, і свіжим повітрям подихати, і грибів на зиму назбирати. Цього компромісу не досягли б без преференційного голосування, адже до моря, гір та дачі у всіх було категоричне і протилежне ставлення. Отже, виділяють категоричне та преференційне голосування, і відрізняються вони способом вибору, зокрема й бюлетень заповнюють по-іншому. Категоричний голос виборці можуть віддати лише за одного або кількох кандидатів чи їхніх партій, виключаючи решту. А ось за преференційного голосування їм дають можливість ранжувати кандидатів та партії. Залежно від ситуації обирають найбільш оптимальний варіант. Наприклад, за президента України ми голосуємо категорично, а на Євробаченні ранжуємо учасників.